Volvo V сімдесят рестайлінг привезла компанія Green Way Auto із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО рядом. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Дуже багато Volvo, є що вибрати. Тепер детально про цю красотку. Обслужена, хороша історія, одна з максимальних комплектацій. дві тисячі шістнадцятий модельний рік, рік випуску дві тисячі п'ятнадцятий. Бачите, є дістронік. Дуже класно виглядає, що зовні, що салон, технічно. Ну, я постараюсь максимально побільше показати і розказати вам про цей автомобіль, щоб вам було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант і чи відповідає він вашим вимогам, щоб їхати на перегляд. Зразу зверніть увагу на кліренс. Висока. Це значить, що все добре з ходовкою. Так воно і є. При тому, що тут резина невеликого розміру двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. А сюди можна і ер вісімнадцять поставити, і ер сімнадцять. Але вона високопрофільна, тому комфортно. І за рахунок хорошої ходовки вона доволі так височенько виглядає. Релінги. Комусь важливо релінги. Ось тут є в цій комплектації. D три двигун. Це потужність. А двигун тут два і нуль дизель. Новіший двигун, Євро шість. Мега економічний, чотири траса, змішаний цикл п'ять і місто шість. На автоматі, друзі, так, такий корабль великий. А чому? Тому що восьмиступеневий автомат, вже Євро шість, новіший двигун економічніший. І D три. Нероздутий двигун. Їде добре. сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, але економічний. Фаркоп є, ззаді парктроніки є. Гляньте, який стан зовні. Як кажуть, на базарі горить, а в Європі кажуть льод. Нові тормозні диски.
До речі, автомобіль заведений, працює тихенько, рівненько. Пороги пластик, низ дверей пластик, корозії не боїться. Ну і, в принципі, найкраща корозостійкість у цих кузовів Volvo. Омивачі фар, лед, ходові вогні передні, капот алюмінієвий. По історії є що показати. Перше. Було два власника. Другий власник був з вісімнадцятого року Фейн Петер Конрад. З Німеччини машинка. Далі є сервіска по обслуговуванню. Перший місяць двадцять четвертого року був зафіксований двісті дев'ять тисяч, він скрізь тут це підтверджується. Потім є ось пачка тюфів там обслуговуванню. Наприклад, останній дійсний техогляд цієї машини, дивіться. Другий місяць двадцять п'ятого року, пару місяців тому, був пробіг двісті двадцять сім зафіксований. І автомобіль пройшов техогляд. Тому, тому такий стан технічний. Потім попередній був тюф. Теж є, зараз покажу. Так, ось бачите, все тут перевірялось. двадцять четвертий. Де в нас двадцять четвертий рік? Ага, ось десятий місяць, двадцять четвертий рік. А, це ТО якесь проводилось. двісті двадцять одна тисяча. І зараз двісті тридцять тисяч. Це невеликий пробіг для такого класу, для такого року. Величезний багажник. Ну і стан гляньте. Тут у нас є така ніша, секретки є. І навіть є докатка, велика рідкість. Як зазвичай в ві сімдесят немає докаток. Ще й такі комплектації. А тут є. А що у нас по комплектації? Зараз покажу. Перше, зверніть увагу. Ключове. Дуже класна шумоізоляція. І тут скло триплекси, шумопоглинаючі, ударопрочні. Ну, зовні зовсім не чуть автомобілів. Класна, дуже класна штука. Рекомендую всім. Тільки бачите, звертайте увагу на це.
Ось карти стан. Алюмінієві вставки. Салон комбінований, але практичний. Зимою не холодно, літом не пече, не парко, не жарко. Такі крісла ортопедичні, сертифіковані. Кому цікаво, почитайте про це. Є система е, комплексного бокового зіткнення C I P S, запатентована Volvo. Теж почитайте. Ну і стан резинки, пластик, гляньте пороги. Шкіряний мультируль, круїз-контроль з дистроніком. Датчики світла, датчики дощу. Рестайлінгова модель. Гляньте, тут уже величезний монітор, тут уже інша рукоятка переключення передач, широкий добротний підлокотник, практично удобний. Є система старт-стоп, економія, є тримання полос, є е, ну, там від боку, е, предотвращення столкновення, є парктроніки, підогріви сидінь. Зараз покажу по функціоналу, є що показати. Є чим похвастатись. Не побоюсь цього слова. двісті тридцять пробігу. Ну, наприклад, зараз заглушимо. Завели, ніяких чеків, нічого нема. Пробіг п'ять і сім, те, що я вам говорив, да? чотири і два, два і чотири. А, це щось там. Так, йдемо сюди. Тин-тин-тин. Цікава штука. Ось такі теми. Можна, щоб була така приборка червоного кольору, мені подобається перформанс. Можна ось така зелененька. Еко. Або така елеганс. Чорно-біла. Так. Ось шість і чотири. Це в такому тест-драйв режимі. Показує середній розхід, стоїть, торохтить, там їздить на, на, на мойку і туди-сюди. А, тепер зайдемо. Є інтернет. Вихід до інтернету. Є така ось, давайте сюди зайдемо, медіа. Що у нас тут? Гляньте, що можна підключити. U S B, iPod, H D, Bluetooth, A U X, є MyCar. Цікаво. Заходимо сюди. А тут у нас, дивіться, спортивна їзда. Значить, потім предупреждение об усталости или невнимательности водителя. City Safety, защита от столкновения на малой скорости. Частичная охрана, сигнализация, датчики руху в салоне є теж. Предупреждение столкновений, дистроники. Дальній, активне дальнє світло. Теж.
Багато тут чого цікавого є. Статистика, настройки, контроль шин. Там, та, ой, тут скільки всього є. Гляньте, гляньте, гляньте. Класна комплектація. Настройки автомобиля. Нас... Система помощи водителю. Ну, в общем, хорошая, хороша комплектація. І потужний звук. Підсилювач звуку. Так. Тепер подивимось наш двигун. Перше, екологія на місці, нічого не вирізали, не перепрошували і не потрібно. Тут все дуже добре. Так, звертаємо увагу на цю наліпку. Що це у нас? Заміна ГРМ. ГРМ у нас мінявся на ста п'ятдесяти двох тисячах, двадцять перший, десятий місяць, двадцять перший рік. В общем, двадцять другий рік. І хочу вам сказати, на ста п'ятдесяти тисячах міняється ГРМ. От так от в Європі міняють. Тому зараз двісті тридцять ще поїздить. А тут уже по бажанню, хто як захоче міняти. Новіший двигун, це Євро шість. Зараз покажу, є що показати, розказати. Це тут уже чотири циліндри. Раз, два, три, чотири. Кодування двигуна, там дехто мене запитував. Д чотири, дизель чотири циліндра, два і нуль, чотири клапана на циліндр, Т турбіна, Д не, не знаю, що таке Д. Тут у нас ремінь ГРМ, ось він. Кришечка, пластик, все видно. Коробка Айсін, гідротрансформатор восьмиступеневий. Ну ось. Замінити лампочку, чотири раз, два, фара видвинула, замінили лампочку. Все просто. Гідропідсилювач. Ось робота, це новіший двигун. Такі двигуни зараз ставлять на всіх нових Volvo. Ті старіші двигуни перевірені часом, надійні, е- п'ятициліндрові вже на сьогоднішній день не ставлять. Хто не знав. Це теж хороші двигуни. Економні і їдуть не хуже. Тут у нас акумулятор. Тидинс. Ну, добре працює двигун, їде непогано вона. Класно, можна сказати, їде. Не то, що непогано, а дуже добре. А, да, чуть не забув е, показати лакофарбове покриття, пройтись товщиноміром. У мене буває таке. Е, тому що знімаю відео Прям в нон-стоп форматі такому. Нічого не редагую. Зразу і знімаю, виставляю, показую. Так, допуски до ста тридцяти мікрон. Ляда зразу пройде. Вона не б'ється, тому що тут пластик. Класно, корозії не боїться. І зверху тут пластик. Значок Б, Борусія, тому що автомобіль з Менхенгладбаха. Вболівальник Борусії Менхенгладбах. Навіть рамки, дивіться, ще оригінальні вольвовські. Пройдемось товщиноміром. вісімдесят сім не фарбовано. вісімдесят п'ять, сто п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, капот алюмінієвий, тридцять шість. Ну, в мене менше завжди чомусь прибор б'є в половину по алюмінію. тридцять п'ять, тому ні сколів не боїться нічого. Ну, їх і немає. шістдесят п'ять, сто сім, вісімдесят три, двісті одинадцять, двісті десять, двісті вісім. Ось ця дверка фарбувалася, але ж ви бачите, другий слой фарби. А по кольору вона не відрізняється. вісімдесят сім не фарбовано, вісімдесят один не фарбовано, сто чотирнадцять, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Одна дверка, тільки ця права пасажирська фарбована, нічого критичного, косметика. А так все рідне, ціле. Лобове скло мінялось. Мінялось воно в сімнадцятому році. Ну, це нормально для, для Європи. Кожен скол і заставлять міняти лобове скло, або не пройдеш техогляд. Так. Салон покажу. Як новий.
Made in Sweden, зборка в Швеції. Комплектація Kinetic. Я не знаю чому, одна з максимальних, ну, по крайней мере, ну, близька до максимальної, чомусь Kinetic написано. Так. Темновато вже у нас. Стан карти, крісла, гляньте, пороги, алюмінієві ці вставки. Хтось мені дзвонив, писав, говорив, що я не хочу, щоб були дерев'яні, хочу, щоб алюміній. Ось, будь ласка, є. Ось така класна у нас сьогодні кайфова Volvo V сімдесят. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв. І в нас їх три штуки, тому є з чим порівняти і вибрати. І кожен тиждень у нас якісь нові поставки, і ще приїдуть Volvo. Ну, кожен тиждень заїзд. На сьогоднішній день є в наявності. Хто шукає якісний, економний, комфортний, класній комплектації автомобіль, ось найкраща альтернатива. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і приїжджайте на тест-драйв. Допоможемо з реєстрацією швидко, якщо потрібно. До зустрічі!